Чи спрацює, чи вдасться таким чином поповнити ряди захисників? Будемо говорити далі. В нашій студії Валерій Шашко, головний сержант, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Валерію, раді вітати в цій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Також скайп-зв'язком до нас приєднується Андрій Козійчук, військовий психолог, офіцер шістдесят сьомої механізованої бригади Збройних сил України. Пане Андрію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова.
Бажаю здоров'я, вітання десь із е, терен Збройних сил.
А також Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, власне, говоримо про зміни в рекрутингу вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних. І, пане Валерію, до вас перше запитання. От з одного можливості все добре, це ще один канал, це ще один спосіб поповнення лав захисників. Для молоді, яка виявить таке бажання, це може стати додатковим стимулом. Ну, чому б і ні? З іншого боку, я розумію, як це сприймають ці новини, сприймають ті, хто вже третій рік на фронті. Тому перше питання, як, власне, ви, пане Валерію, сприймаєте такі новації?
Е, ну, ми, напевно, сьогоднішній день е, всі живемо в обговоренні саме цього рішення Кабінету міністрів. Активно як і ті, хто займається рекрутингом, так і, відповідно, ті, кого тут безпосередньо стосується, так і ті військові, які сьогодні уже третій рік фактично продовжують нести свою службу по захисті нашої батьківщини. Якщо в цілому оцінити саме такий підхід, я його особисто оцінюю як позитивний.
Угу.
Якщо підійти з другої сторони, чи вчасно це зроблено, це потрібно було робити набагато-набагато раніше, і воно б уже давало свої плоди на тій стадії, на якій сьогодні ми знаходимося. Якщо брати ці переваги, які даються для молодим людям вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які підписують даний контракт, так, вони вже чітко можуть спланувати своє майбутнє. Так, ми знаємо, що там є певні обмеження, в яких бригадах ти можеш служити.
Нам обіцяли, що це поки що лише ці бригади, так.
Поки що так, я думаю, що це йде певний відбір. Знову ж таки, там є ті спеціальності, по яких ти можеш, а вони непрості.
Так.
Дійсно, для того, щоб бути стрільцем, стрільцем, гранатометником, розвідником, треба пройти хорошу базову підготовку, треба пройти хорошу спеціальну підготовку, і якщо вона буде проводитись на протягом е, трьох місяців, е, ну зараз і базова підготовка – це сорок вісім днів.
Півтора місяця, так.
сорок вісім днів, я можу точно розписати, сорок один день заняття.
Ми про це будемо говорити детальніше в другій частині нашої розмови.
Будемо буде, будем говорити, ми ще до цього повернемось. Так? Таким чином, за такий час можна вже бійця підготувати. Якщо беремо фінансову сторону, так, вона також немало важлива для наших молодих людей. Ті пільги, які вони отримують, як і під час е, самого дії контракту, і так і по завершенні цього контракту, вони також будуть ваговими. І просто з досвіду вже дивишся по тих бійцях, які сьогодні служать, мотиваційний фактор багатьох є надзвичайно, надзвичайно високий.
Валерію, а чи приходили до вас як до рекрутера молоді хлопці або дівчата до двадцяти п'яти років, власне, з цієї категорії вісімнадцять двадцять чотири?
За той період, ну, по-перше, центри, які зараз створені при всіх бригадах, вони створені тільки в кінці минулого року, так? Хоча позаштатні рекрутинги і мобілізаційні центри, вони працювали. Чи було багато таких звершень, там, скажімо, останній рік або останні два роки, їх багато не було. Але ж ніхто не питався цих молодих дев'яностолітніх, які йшли на початку.
Угу, безумовно. Будемо, будемо дивитися далі. Пане Андрію, до вас запитання. Мотивація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, така є основна ціль цих змін, які пропонує Міністерство оборони. А як щодо зворотньої сторони цього процесу, демотивації тих, хто уже на фронті? Як військовослужбовці сприймають ці зміни, що ось одним мільйон і іпотека зразу, а ви як були, так і є?
Ну, це можна характеризувати дуже просто. От це я лошара. От все, що, от вся емоція, яка була. Оказується, треба було нікуди не йти, почекати, і тобі лям просто бахнуть. Е, на жаль, в мене немає іншого порівняння, але воно буде огидне. Це е, Збройні сили Радянського Союзу. Е, дідовщина почалася не з того моменту, коли зеків призивали, а з того часу, коли переходили із трьох років служби на два роки служби. І тут, бо у одних були привілегії, у других не було цих привілегій. І почалася просто катастрофа, дичайша. Е, дуже сильно сподіваюся, що у нас такого не буде по одній простій причині, що ми не Радянський Союз, ми Україна. Але те, що буде дуже важко порозумітися, тому що <clears throat> на всі самі складні задачі будуть їх відправляти. Ну, я не знаю, їх будуть називати мільйонерами, там, щось таке. Тобто це буде, ну, якийсь вид дискримінації.
Угу.
І з цим уже зараз треба щось робити, тому що ті, хто служить, ну, хто три, а хто і трошки більше служить, то там величезне запитання, ну, як з цими дискримінаційними речами працювати. Тому держава дає меседж. Нам необхідні молоді сили, які більш гнучкі, вони розуміють, що таке дисципліна, вони лабільні. А, і, ну, хватить уже набирати старе екскременти мамонта, вже треба нову кров. А нову кров ми не можемо набрати, можемо тільки купити. І як воно буде, ну, це дуже складно. Мені цікаво, яка взагалі стратегія з точки зору соціально-психологічного фактору, аби колектив просто не розвалився. Оце складно буде.
Пане Олександре, до вас запитання. Перш за все, я хочу запитатися ваше ставлення до цих інновацій і те, про що говорив пан Андрій, про те, що е, от ті, хто третій рік на фронті, до них приходять новобранці, які будуть виконувати ті ж самі задачі, але на дещо інших умовах, на дещо кращих умовах. Чи відіб'ється це якимось чином на стосунках в колективі? Адже ми знаємо, що стосунки в малих підрозділах – це є запорукою ефективності їхньої.
Ну, що я можу сказати? Я свою позицію вчора обізначив, за що був <laughs> сьогодні пожурений керівництвом. Ем, я вважаю, що, по-перше, не все так красиво, як воно е, на промороліку. Справа в тому, що у мене е, зараз е, бюджет мого підрозділу на ремонт автомобілів в цьому місяці близько дев'ятисот тисяч гривень. І це гроші, які ми знаходимо або, або скидаємо для того, щоб ремонтувати машини. Ну, мільйонерами вони, звісно, не стануть. Моє відношення до цього наступне. Я вважаю, що ми програємо інституційний бій. Кожного разу ми, як держава, вигадуємо якісь е, такі затикаючі дірки рішення, які загалом глобально не впливають на ситуацію. Мені здається, що це рішення безсистемне, малоефективне, і воно не принесе до якогось такого вау-ефекту, завдяки якому ми виграємо або не програємо цю війну. Тому я вважаю, що це таке, знаєте, а давайте спробуємо от сюди воткнемось. Ну, не вийшло, ну давайте що, ще, ще щось. Завтра, може, запропоную там тим, кому шістдесят плюс якусь історію. Ну, це таке, це безсистемна історія, вона в структурі, в якій більше мільйона активних працівників, як Збройні Сили України. Ну, давайте ще там кудись пластир приліпимо. Це теж нормально, зато красиво буде.
Олександре, я е, тоді запитаюся по-іншому, а як потрібно? Тобто, якщо це не спрацює, що, на вашу думку, спрацює?
На мою думку, спрацює наступне. Е, е, нам, по-перше, треба сказати всім громадянам України, що у нас війна в країні, а не в Донецькій області, що воювати мають. Так, ми можемо зробити окремі умови для молодих хлопців, які будуть мобілізовані, більше навчання, інші е, посади е, і таке інше, бо вони здоровіші і вони насправді можуть більше. Але воювати в цій... Мене хейтять за це, завжди там у вас сьогодні будуть коментарі, спрятався від Т Ц К і такі інші в армії. Я вам скажу, воювати в цій війні мають всі. Всі чоловіки, і придатні, і обмежено придатні. І е, також я б зробив насправді контракти, дуже цікаві контракти для жінок на тилових посадах, щоб е, звільнити місця, які зараз обіймають люди, також обмежено придатні, але які можуть виконувати бойові завдання, ну там певні бойові завдання.
І тоді, я думаю, нам стало б значно легше, особливо тим, он, як Андрюха, ми з ним починали цю війну разом з першого дня, і кожного разу ми з ним бачимось. Поплакали і поїхали кожен своє робити. А людей як не було, так і нема. Хоч три мільйони їм запропонуйте, хоч десять. Інформаційна повістка зараз в телеграм-каналах така, що ті гроші небагато кому потрібні. Тому що якщо почитати, хочеться повіситись.
Такий достатньо <laughs> похмурий прогноз, насправді, <laughs> пане Олександре. Пане Валерію, я бачу, що ви, слухаючи Олександра, ви погоджувалися з ним, так? Тобто, якщо я вас запитаюся, що потрібно зробити для того, щоб відновити потік новобранців в лави Збройних сил України, що треба зробити? Я знаю, що у вас є і особистий досвід, відповідаючи на це запитання, оскільки ваш син і ваш племінник служать в підрозділі, в якому служите і ви.
Е, так, звичайно. Ну, я, я, я послухав хлопців і цілком з більшістю того, що вони говорять, я погоджуюсь. Просто е, я по своїй натурі є більш оптимістичний, і якщо ми якихось варіантів не будемо пробувати, то на тому все і залишиться. Якщо е, оцінювати цей варіант, який зараз, ми йому оцінку можемо давати тоді, коли хоча б пройде якийсь час, і ми хоча б місяць зріз зробимо, подивимося, чи це якось рухнуло тих вісімнадцятилітніх, двадцятичотирьохлітніх для того, щоб підписати ці контракти, і наскільки важливим саме є мотивація фінансова. Якщо говорити про ту ситуацію, яка може скластися в підрозділах, так, це може скластися, але це вже завдання як і командирів підрозділів, так і відповідних служб для того, щоб якось з цими моментами розбиратися. Тому що е, слідуючим законом, який був давно вже мав би бути прийнятий, після того, як ми чітко знаємо, підписуєш контракт, рік служиш, рік відпочиваєш, потім тебе знову можуть призвати. А слідуючим законом має бути закон про демобілізацію тих, які вже, і хлопці наголошують, три дня.
Я навіть не пригадую, скільки разів ми і в цій студії обговорили про потребу цього законопроекту.
Вже його піднімали, говорили, і він мав бути, обов'язково він мав бути до третьої річниці е, повномасштабного вторгнення початку, але ми його і в планах не бачимо, що в планах то ніякого голосування цього не буде.
Так. Початку повномасштабки. Валерію, що мотивує насправді?
Е, мотивує...
Чому люди приходять до вас зараз?
Е, Зараз приходять через те, що дійсно людина, яка вже йде через рекрутинговий центр тої чи іншого підрозділу, ми бачимо, що їх дуже багато створюється, це те, що вона дійсно має вже якесь право вибору. Це раз. Вона може запропонувати, де вона може бути потрібною, і ми, відповідно, вже стараємося знайти ту вакансію, яка відповідала. Другий момент – це те, що вона дійсно проходить підготовку. Вона не йде зразу в частину, вона проходить базову підготовку. Якщо вона е, бачить себе на якихось посадах, які передбачають спеціальну підготовку, особливо популярних зараз посад, так, е, пілотів, е, операторів, е, Б П Л А.
Б П Л А, так.
Звичайно, зараз ми маємо можливість забезпечити їм навчання в найкращих центрах, які на сьогодні. Тоді проходить, знову ж таки, ще адаптаційний період в частині, і людина вже попадає в той підрозділ, де нею опікуються вже ті командири, з якими вона вже навіть до Того моменту, як вона попала, ми це практикуємо, даємо можливість як і командиру поспілкуватися, так і потенційному нашому е, кандидату в ту чи іншу частину. Це один фактор, тобто людина зараз знає. Це зовсім інше, коли дійсно ми бачимо випадки, коли тебе перестріли по дорозі, і ти вже проходиш всі ті процедури, і ніякого вибору немає в тебе, вже фактично так.
І ти падаєш у невідоме.
Е, дуже я не розумію тих, хто стає на захист цих хлопців, особливо коли жінки відбиває і так далі. А що буде, коли прийде сюди? Хто вас буде захищати? Ну, не будемо говорити, так? Ну, це я не підтримую. Ну, не завжди робота є толерантна, але ми зараз не, не ця тема. Якщо говорити за мотивацію тих, хто зараз йде, так, мій син і мій племінник, вони пішли, коли їм вже було за п'ятдесят п'ять. Вони підписали контракти. Вони за півроку служби вже отримали сержантські звання.
За двадцять п'ять, даруйте.
За двадцять п'ять, так, за двадцять п'ять, двадцять сім і тридцять. Е, вони підписали контракти. За півроку служби вони отримали вже сержантське звання як старт для отримання подальшому, mm-hmm. подальшому уже офіцерських звань.
Офіцерський посад.
Чому так? Ну, в моїй родині, в моїй сім'ї це, напевно, приклад всіх нашої родини чоловічої статі. Тому що із шести наших чоловіків, так, моїх двоюрідних, швагр і так далі, синів, племінників, нас п'ять служить. І, і напевно, по-іншому в, наше наймолодше покоління, вони не змогли діяти, як саме піти. Ну, виховання. Виховання в сім'ї, ну, напевно, найбільше це. І не стояти осторонь тих процесів, які відбуваються в державі. В той особливий період, який у нас зараз є.
Пане Андрію, повертаючись, власне, до теми оцієї інновації, ініціативи Міністерства оборони, говорять, що є така приказка «критикуючи, пропонуй». І коли ми говоримо про те, що це не спрацює, то я ставлю до вас запитання. Можливо, ви знаєте це, це, це відповідь, ви не зобов'язані знати, але можливо. А що спрацює? Як залучити нові сили до лав захисників, на вашу думку, як військового психолога в тому числі?
Чу, я можу, я щас розпетляю. Дивіться, <clears throat> е, ідуть, чого не йдуть? Ну, бо дивляться, що твориться у війську. Якщо так запитати у якогось військовослужбовця, чого у вас там, то, як правило, буде якийсь там потік підсвідомості, е, дуже так обільно приправлений матючинням. Нам треба змінити якусь комунікацію е, в Збройних силах. Це не кажіть тільки, будь ласка, що це неможливо, це можливо. На окремих підрозділах це робили. Друга, оця підготовка, яка зараз іде, вона взагалі нікого не влаштовує. От у нас в студії, правда, скайпом є високоповажний Олександр Вікторович, він, ну, експерт в цьому плані. Її треба змінювати, але, там, не знаю, ми молодші офіцери, і нас, як правило, не сильно слухають, а коли ми щось пропонуємо, то нас чогось сварять. Але варто дослухатися до тих, хто з людьми працює. Підготовку треба змінити якісно, етапно, як завгодно.
Е, лікування і всі ці права, які є. Дивіться, написано кількісно дуже багато пільг. Якісно працює тільки три. Це скидка на комуналку, безкоштовний проїзд і безкоштовний похорон. Все інше просто, ну, ні о чому, не працює. Тобто держава щось пообіцяла і пробалаболилась. Це не окей. Нам необхідно ці всі штуки змінити там. Т Ц К ж, ну, працюють не просто так, але їм треба мати якісь стандарти, благо Драпатий вже, ну, як, як мінімум із комунікації почав. Тобто нам необхідно змінити оце відношення до українського солдата, починаючи від набору, продовжуючи підготовкою, маючи якісні показники. Нам необхідно, розумієте, ми з Матішем дуже багато говорили про те, що війна – це щось на кшталт бізнес-структура, де просто по-іншому кей пі ай розписаний. Тобто тут не прибуток в грошах, тут трошки інші показники є. Але те, що якби це було бізнесом, він, ну, він не, не, принос, не приносив би нам ніякий зиск. І це все треба міняти. Відносно, ну, знову, знову ж таки, я психолог, я буду зараз за психологію топити. Був би тут фінансист, він би сказав, там, зарплату треба міняти. Тиловик би сказав, давайте змінимо там якість логістики. От, якщо оці всі речі якісно змінити, то буде ок. Але знову ж таки, замість цього ми приймаємо оці рішення по, ой, ну, по, по розділену. У нас вже були якісь цікаві ініціативи, декриміналізація С З Ч, наприклад. От зараз знову ж таки починається оця історія із тим, що комусь будуть платити, а хтось лишиться далі. Але тут є один прекрасний позитив, що якщо вони вже заікнулися про рік, це означає, що ми можемо цю сукенку приміряти і для інших категорій військовослужбовців.
Угу.
От, і це, але знову ж таки, це мої вологі мрії в рожевих окулярах.
Тобто ви натякаєте все-таки на потребу прийняття законопроекту про демобілізацію військовослужбовців після певного терміну?
Ну, ні, не натякаю, я так грубо про це говорю, тому що е, конкретика – це дуже кльово. Коли, коли зараз ти солдату кажеш за Україну, за її волю, за незалежність, там іде фейспалм, такий, чувак, що ти, ну, торочиш? Треба конкретика. Ось ділянка землі, там, два гектара, треба її здобути через лівий фланг. Тобто більше конкретика зараз цінується, тому що критичне мислення зараз працює дуже серйозно. І нам необхідна ця конкретика.
Угу.
Скільки ти будеш не до кінця особливого періоду, а ті, хто прослужили там три роки, вам лишилося ще півроку, і потім у вас буде перерва на півроку. Наприклад, наприклад, знову ж таки, будь-яка конкретика, вона е, сприймається раціональною частиною мозку, а не емоційною. І це вже буде сприйматися більш-менш нормально.
Я зауважив, власне, що в кожній з відповідей, які сьогодні прозвучали від, від трьох учасників ефіру, звучала мова про більш якісну підготовку.
І, власне, ще одне нововведення, яке стосується так званого Б З В П, тобто базового, базової військової підготовки у всіх навчальних центрах, які готують мобілізаційні кадри Збройних сил України, триває впровадження п'ятої редакції програми базової загальновійськової підготовки з акцентом на психологічну стійкість, цитує зараз сайт Міноборони. Програма вступила в дію з десятого лютого, і серед основних нововведень це нарощений зміст психологічної підготовки, вивчення програмного забезпечення «Кропива», розширений курс домедичної підготовки і додано так звану маршову підготовку, фізичні тренування для формування витривалості військовослужбовців. Е, власне, пане Андрію, до вас знову ж таки запитання. От в повідомленні Міністерства оборони на сайті вказано, що програмою передбачено підготовку з психологічної стійкості військовослужбовця, це я зараз цитую сайт Міноборони, шляхом перегляду фільмів віртуальної реальності «Перший бій». Як це покращить психологічну стійкість бійців?
Ще не знаю. От, не буду навіть гадати. От чесно вам скажу, я сам цей фільм не бачив, нам такого нічого не пропонували. Мені здається, що тут треба не гадати, ну там прогноз, а робити дослідження. Ну, наприклад, пройшло триста чоловік у цю підготовку і порівнюємо з тих людей, які не пройшли цю підготовку, і там ми побачимо різницю. Але <clears throat> ну, тут коню, здається, понятно, що це класна ініціатива, яка недостатня. Ну, геть недостатня. Ну, давайте будемо говорити про два відсотки ефективності. Це на два відсотки більше, ніж було. Це я так утрирую. Я не знаю, на скільки відсотків. Але е, принаймні зараз, ну, міністерство, е, ну, в моїх улюблених Збройних силах, яким слава, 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 е, ну, психологія, вона взагалі не в фаворі. От на сайті Міністерства оборони та.
Угу.
Ну, хтось знає головного психолога Збройних сил України? Це має бути самий популярний чувак на світі. От, а, ну, трохи, ну, ні о чому. От, вибачте, що так от в ефірі Першого Західного. Це все, ну, ми міняємо назви. Ми були Ем Пе Зе, потім Ге Ка Бе Ес і зараз Пе Пе Пе. Ну, ні, ми, ми ліжка міняємо, розумієте? Це не, це не реформа. Наша психологічна реформа терпить крах. От це от моя заява як військового психолога, який в бригаді служить, не в Києві. І е, то, що вона неефективна, то не психолога треба питати. Запитайте солдата, стрільця, помічника гранатометника, розвідника чи, ну, не знаю, безпілотні системи. Чо, чувак, як тобі психологія? От, і, і оце вже буде, коли ви купуєте шаурму, не питайте у шаурмена, чи смачна вона, питайте у того, хто її купує. От, оце буде нормальна тема. А питати психолога це буде так, так. Я буду казати, що да, все кльово, дякую щиро за класну програму, але воно не працює.
А ми вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Андрій, Андрій Кузінчук, військовий психолог, офіцер шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Пане Олександре, до вас запитання. Власне, щодо тривалості курсу Б З В П, з листопада минулого року збільшено тривалість цього курсу до півтора місяця. Цього достатньо? І чи взагалі є зміст говорити про ту чи іншу тривалість базової військової підготовки у відриві від змісту цієї підготовки, бо можна ж півтора місяця і, ну, даруйте, периметр прибирати і вистріляти два чи три магазини, та й все.
Можна? Можна. Е, по-перше, півтора місяці краще за місяць, стовідсотково. По-друге, у нас, ну, дивіться, знову ж таки ми повертаємося до системності. У нас проблема полягає в тому, що е, у нас нема селекції е, курсантів на момент призову, на момент мобілізації. І групи зараз, вони разношерстні, і вони доволі вікові. Тобто в одній групі може знаходитися людина двадцяти шести років, п'ятдесяти шести років. У них, звісно, різні можливості. Тому я, по-перше, ввів би селекцію на вході і розподіляв би ці групи за фізичними можливостями. Тому що те, що може зробити група молодих людей, ну, зазвичай не може зробити група людей підстаркуватих. Це те, що б я запровадив. От. Я вважаю, що півтора місяці Б З В П недостатньо, тому що після цього ще йде фах. Треба підготувати фах. Тобто людина не просто... Б З В П – це ВОС сто, військово-облікова спеціальність стрілець.
Стрілець.
От. А ще є фах – кулеметник, гранатометник, навідник і таке інше. Це ще там певний, певна кількість часу. Але все ж таки я вважаю, що цього недостатньо. Але за умови дефіциту особового складу у нас, на жаль, немає активного резерву, який міг би надати змогу збільшити тривалість навчання. Ну, це реалії такі. Я насправді бачу все в позитивному ключі, ми поки що живі. Але давайте дивитися на речі е, е, об'єктивно. Ситуація у нас непроста.
Зрозуміло, що непроста. Власне, також щодо інновацій, в тому ж самому повідомленні на сайті Міноборони, оскільки це основне джерело інформації про ці зміни в Б З В П, вказано, що в програмі передбачено сто сім годин на індивідуальну підготовку і вдвічі більше двісті дев'ять годин на дії у складі підрозділу. Тобто можемо зробити висновок, що це мова йде про зміщення акценту на ефективність дій військовослужбовця у складі груп. Тобто це однозначно позитивна інновація.
Дивіться, дивіться, я читав, я читав і четверту редакцію, і п'яту редакцію е, Б З В П. Вона непогана. Вона непогана. Ну, е, можливо, вона могла б бути кращою е, за певних умов, але маємо те, що маємо. Е, вона непогана, е, робота в складі груп теж непогана, але давайте повернемося до того, хто навчає наших е, курсантів. На сьогоднішній момент в більшості навчальних центрів існує брак особового складу фахового з бойовим досвідом, з реальним бойовим досвідом, і не просто з реальним, а з актуальним бойовим досвідом поточної війни. Тому що бойовий досвід чотирнадцятого двадцять другого року, воно, ну, він геть не підходить до, до сьогодення. Якщо раніше треба було вчити людину реагувати на артилерію, то зараз основна маса вражаючих елементів – це дрони. Тобто людина має розумітися, як вона має вести себе під наглядом дрону, як запобігти своєму враженню дрону F P V, дроном F P V і таке інше. Тому це буде розвиватися. І п'ята програма, я думаю, не остання. Я б зараз подумав про те, де нам взяти нормальних фахових інструкторів, перевести з військ, а з переводами зараз проблема. І як це зрушити з місця, ну це дуже, дуже складно. Підготувати фахового інструктора без бойового досвіду неможливо.
Зрозуміло. Валерію, до вас запитання. Ще один елемент змін, на якому акцентують в відомстві, це маршова підготовка або фізичні випробува... фізичні тренування для формування, цитую, витривалості військовослужбовців. Ви є професійним легкоатлетом. І ось у мене запитання. Пан Олександр говорив про те, що вони не мають змоги проводити селекцію на кращих, гірших від тих, хто до них приходить. І, власне, зважаючи на те, а що можна змінити за півтора місяці?
Дивіться, я, я хочу ще буквально чуть-чуть додати в те, як зараз проводиться Б З В П. Чому так? Тому що я ще з цієї гвардії, який проходив навчальні центри неіснуючої держави, так, сержантські, коли пізніше, відповідно, оце все, що зараз отримує призивник, чи той, хто приходив, оце Б З В П, яке є, і якого не було на початку.
Угу. Угу.
От я просто зрівняю, от у нас було Т Р О, нас там по оголошенню, ви не бойова бригада, ви будете охороняти Львів, ніякої підготовки не було, а буквально через три місяці виїхали туди, де вже приходив.
Я це дуже добре пам'ятаю, так.
Ти пам'ятаєш, Віктор, ми ж <laughs> заміняли одна сто третя, сто третя, сто двадцять п'ята. Тоді не було. І зараз я маю можливість спостерігати за тою підготовкою, яка не, не просто спостерігати, а після реабілітації поранення я повернувся в підрозділ і саме попав в інструктори. І для того, щоб бути інструктором в бригаді, це просто інструктор, я повинен був пройти ВО сто наново, так, на стрілець на полігоні в Рівному.
Стрілець, так.
Я повинен поїхати на сержантські курси в одну із країн-партнерів наших, де я, де я її пройшов п'ятдесят п'ять плюс. Ну, зі мною, може, простіше, тому що слідуючі категорії, які зі мною були, так як ми говорили вже попередньо, співрозмовник, були категорії набагато молодші, сорок і тридцять п'ять і так далі. Ну, мені легко було з ними це все пройти, але це вже програма, яка п'ятдесят днів включає, відповідно по цьому, де, де вже є все те, про що ми говорили, і ту підготовку, яку повинен мати боєць. І якщо говорити за, чи можна щось змінити за тридцять п'ять днів, за, точніше, не, не тридцять п'ять, а сорок вісім навіть правильно, тому що сорок один навчання, шість відпочинок, один документи, один день адаптація, і от воно виходить.
Змінити багато не можна, але запровадити якусь систему, дати ту необхідну базу, там вже по цьому п'ятому навіть до дев'ятисот патронів треба вистріляти, не так, як раніше це було.
Це фантастично звучить, насправді, так.
Це фантастично звучить, тому що ми розуміємо вартість цих патронів і вони є важливим, але якщо боєць їх дійсно відстріляє, виконає всі вправи, я просто порівнюю з тим, як я оце зараз проходив по тих стандартах, то це можна розцінювати тільки як позитив. Якщо брати конкретно нашу бригаду, то після того, як боєць повертається, він ще після от навчання Б З В П, після фахової підготовки, він повертає, і є ще адаптаційний період, де з ним уже працюють інструктори нашої бригади, mm-hmm. які пройшли вишколи ще вище, як я на даний етап, тому що це не зупиняється на сержантських, тоді йдуть курси інструкторів, підвищені курси інструкторів. Хто йде в нашому підрозділі? Ці сержанти, які мають достатній бойовий досвід. І досить часто інструктори наші за кордоном, вони не то, що дають нам натовські стандарти, а вони стараються взяти оті нові реалії нашої війни.
Такими, такими є, такими є реалії, справді.
Такі реалії, так. Так що це тільки позитив.
Валерій Шашко, головний сержант, Валерій Сашко, головний сержант, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингового штабу сто двадцять п'ятої окремої бригади сил територіальної оборони, та Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про інновації, які запроваджують Міноборони, зокрема щодо призову вісімнадцяти-двадцятичотирьохлітніх і зміни в базовій в курсі військової підготовки.